Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі десятого року випуску. І на огляді у нас буде монета, яка називається "Гончар". Гончар той, який в Нейзильбері. У мене така монета вже є в сріблі, і сьогодні настала черга до огляду монети в Нейзильбері. Це дві тисячі десятий рік випуску. Одна з останніх моїх монет дві тисячі десятого року. І практично альбом по цьому році завершений. Там, якщо не помиляюсь, ще Львівська політехніка залишилась одна монетка, університет. І дві тисячі десятий рік у нас, відповідно, вже буде повністю заповнений. Отже, перейдемо до огляду. Вони в мене всі ці монетки зберігаються в коробках. В коробці знаходяться такі в зіп-пакетах. В подальшому зберігаються для їхнього максимального збереження від впливу зовнішнього середовища. Зараз ми її, цю монетку, звідси витягнемо і перейдемо до огляду даного витвору мистецтва. Отже, зараз її залишимо ось так для краси, для заставки для відео, і підемо по характеристиці. Отже, монета "Гончар" – це присвячена одному з важливих видів господарської діяльності та мистецької культури українців, тобто гончарство, яке протягом багатьох століть посідало одне з провідних місць серед селянських промислів і увібрало в себе технічні навички та художні традиції, що існували ще з часів неоліту. Як завжди, традиційно починаємо опис з аверсу монети. На аверсі монети зображено вгорі малий державний герб України, нижче напис Національний банк України. Обов'язково в центрі стилізоване зображення двох пташок. На всіх монетах із серії Народні промисли та ремесла присутні на всіх оцих монетах такі стилізовані пташки. Тільки вони відрізняються в залежності від тематики. Коваль, гутник, гончар, вони відрізняються між собою. Нижче зображено номінал, цифрою написано п'ять і прописом написано гривень. І ще нижче рік карбування дві тисячі десятий рік. Окрім того, тут вказано нижче під цифру дві тисячі десять праворуч логотип банкнотно-монетного двору України. Окрім того, по обидві сторони від номіналу зображено, ось у нас умовно номінал, по обидві сторони від номіналу зображені вироби, які, які виготовляли гончарі. Різноманітні глечики, кухлики, кулинці і посуд, посуд там різноманітний. Тут їх стільки різних найменувань різних, що їх всіх і не перерахувати. Тут, до речі, навіть є Зображення з опішнянської кераміки. Хто пам'ятає, нещодавно монета, та яка виходила у дві тисячі двадцять п'ятому році, опішнянська кераміка, отам центральне зображення монети, якраз е, ось такого плану виріб, тільки в кольорі зображений. От вам і продовження, умовно, цієї е, не тематики, а умовно теми. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено гончара за роботою. Вгорі стилізований напис «Гончар». З обох боків композиції декоративні квітки, тобто в центральній частині гончар за роботою, зліва, ліворуч і праворуч декоративні квітки, і на задньому плані від гончара його вироби, різноманітні керамічні, е, керамічні вироби, керамічний посуд. Кераміку, яку вони виготовляли, була вона ось такого профілю. Різноманітні, як ми мовимо, різноманітний посуд різноманітного призначення. Це ось, наприклад, кухлик, який використовувати можна як копілку, можна використовувати як для квіти, можна посадити, умовно, для них горщики і багато інших видів призначень. Далі, що відомо ще про цю монету? Технічні характеристики умовно. Монета відноситься до серії «Народні промисли та ремесла», матеріал у неї нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама, тираж у неї сорок п'ять тисяч одиниць. З моменту виходу даної монети її ціна була на старті, коштувала вона двадцять гривень, що вказано на сайті Національного банку України в дві тисячі дванадцятому році. До речі, художниками монети були Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, а скульптором Анатолій Дем'яненко. З моменту виходу даної монети з двадцяти гривень її стартова ціна, її ціна, звісно, що дорожчала. В одинадцятому році двадцять п'ять, в дванадцятому, тринадцятому так само двадцять п'ять гривень, в чотирнадцятому середня двадцять шість вже складала, п'ятнадцятий рік тридцять два, шістнадцятий рік сорок п'ять, сімнадцятий рік шістдесят гривень, вісімнадцятий сімдесят п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий по вісімдесят, в середньому ціна була, двадцять перший рік вісімдесят п'ять гривень, двадцять другий сто десять, двадцять третій рік двісті тридцять, дві тисячі двадцять четвертий двісті дев'яносто і у дві тисячі двадцять п'ятому році станом на першу половину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість цієї монети згідно сайту Солбері коливалась від шестисот до сімсот двадцяти гривень за монету, в залежності від її стану. У Максима Загреби дана монета також присутня. У Загреби дана монета по ціннику, зараз покажу ближче, згідно Каталога дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна її від двохсот гривень Very Fine, триста гривень Extra Fine і Proof Like чотириста двадцять п'ять. Відповідно, ціна та, яка в Загребі вказана, вже вона не відповідає дійсності, бо монета пішла в ріст і вже вона реально коштує на двісті гривень дорожче від її крайньої ціни по Proof Like у Загребе. Дану монету я купував, зараз вам скажу точну дату, коли мені ця монета потрапила до рук. дві тисячі двадцять п'ятий рік, перш-, десятого вересня двадцять п'ятого року, десятого вересня двадцять п'ятого року я дану монету прикупив за п'ятсот вісімдесят гривень. Тобто десь умовно місяць тому я цю монету придбав, обійшлась вона мені у таку ціну. Стан у неї дуже гарний, я задоволений її станом і тому можна покласти її до колекції. Так, далі, що нам відомо про гончарство? До речі, ще я що хотів сказати, у цієї монети є умовна копія, ну не копія, а так само випущена монета, тільки в сріблі. Це у нас номінал п'ять гривень, а є ще така сама, тільки номіналом в десять гривень. У мене повністю зібраний срібний набір народ-, серії «Народні промисли і ремесла», і ось монета Гончар тільки в сріблі. Чим вони подобаються, вони тут срібло патиноване, ну дуже гарне, незвичайне від срібла. Це ось Нейзильбер. Чим вони відрізняються? Вагою, розмірами, металом відрізняються і номіналом. Гончар срібний, він більший в діаметрі, більший по вазі, тут одна тройська унція срібла, і номінал. Тут номінал п'ять гривень, а тут у нас відповідно номінал в десять гривень. Чим вони і відрізняються? Номінал, номіналами і вагою. А композиція, зображення, все воно повторюється. Як то кажуть, це стереомонета, дубль тієї саме, тому в кого немає коштів умовно на срібло, можна зібрати хоча б отаку колекцію із Нейзильберу, в принципі, по таким альбомам. До речі, хтось мене питав, чи поміщається Нейзильбер в ось такий набір під срібні. Він не поміщається, тут потрібний інший футляр, бо тут діаметр відрізняється. Тут він набагато більш, не набагато, але монета буде вільно там гойдатися, бовтатись, то це є неправильно, вона повинна сидіти там стійко і не, не рухатись. Стосовно гончара, то який срібний, то який срібний, у нього тираж, наскільки я пам'ятаю, в десять тисяч. От по сертифікату гончар із серії «Народні промисли та ремесла», Поттер, Гаррі Поттер, от англійською Поттер це якраз буде гончар. дві тисячі десятий рік, тираж десять тисяч штук. десять тисяч штук у срібного, а у Нейзильбера, відповідно, тираж у нього, наскільки я озвучив, там у нас було сорок п'ять тисяч. сорок п'ять тисяч, тому якось так. І, звісно, що хотів кілька слів додати про ремесло, яке називається гончарство. Що нам про нього відомо, і особливо по території України? Гончарство відоме в Україні з кінця мезолітичної доби. Досягло високого розвитку в добі, в добу трипільської культури. В ході археологічних розкопок на території сучасної України знайдені гончарні вироби чи їх фрагменти відносять до часів саме трипільської культури. Гончарні вироби, що належали до трипільської культури, вирізняються вишуканістю форм, цікавою оздобленістю. На ручному гончарному крузі, що з'явилося у другому столітті нашої ери. З використанням спеціальної опалювальної печі горна виготовлялася основна маса керамічного посуду в Київській Русі, де гончарне ремесло досягло високого рівня. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях на Україні почали застосовувати досконаліший та продуктивніший ножний круг. Якраз оцей ножний круг і зображений на цій монеті. От якраз він ногою крутить ножни, крутиться ця вся конструкція, і відповідно руками надається формі виробу гончарному. Українські гончари виробляли посуд для приготування їжі, зберігання і подачі на стіл певних страв, такі як горшки, миски, полумиски, глечики, макітри, гладишки, барильця, довжанки, баньки, куманці. От якраз на аверсі монети всі оці вироби і зображені. Ось цей колом, той, що зображений такий, оце ось називається куманець. У мене колись марка така десь є з зображенням цього виробу. А як бачите, назви в них дуже різні, вони дуже різноманітні, ці вироби. Так, декоративний посуд, кахлі, черепицю, цеглу, навіть дитячі іграшки виготовляли. Розквіту гончарства в Україні сприяла наявність в її надрах покладів високоякісних червоних, червоно-бурих та світло-сірих глин, що й зумовило виникнення значних осередків керамічного виробництва. Вироби різних гончарних, гончарських центрів по Україні мали спільні риси, але водночас і свої притаманні особливості. Так, славнозвісний опішнянський посуд вирізнявся тонкостінністю, дво-трикольорним розписом у вигляді кривулин, рисочок, крапочок тощо. Опішня славилася також декоративною скульптурною дитячою іграшкою. Так, до речі, давайте я покажу ще й Опішню. Опішнянська кераміка в мене ось неподалік є поряд. Ось вона, опішнянська кераміка, якраз це продовження теми до гончарства. Ось на фоні зображено майстра, який розмальовує вже готовий виріб, а той готовий виріб виготовляли саме гончарі. Виготовили, потім вже його відповідно розписували. Ось у нас опішнянська кераміка з її візерунками, особливістю і так далі. Так, ідемо далі. На Волині характерною кераміка сірого, чорного, синьо-чорного кольорів.
Так, так звані сиваки. Їхній декор складався із різноманітних ліній, що утворювали своєрідні візерунки сосонки, стовпчики, ялинки, клітинки. Подільська кераміка відзначалася вогненно-червоним тлом на оригіна... та оригінальною орнаментикою. Пишні квіти, гілки з плодами грона винограду. Посуд деяких чернігівських майстрів оздоблювався специфічною технікою бризок і патьоків. Майстри Косова, це косівський розпис, також окрема монета з цієї серії з гончарних виробів, створили високохудожню техніку гравійованого розпису, оригінальної форми кахлі, світильники, розмальовані миски і багато інших неповторних виробів. Іван Зарецький вказує, що етнографічних форм і типів посуду на Полтавщині близько двадцяти п'яти. Види гончарських ремесел на Полтавщині включають посуд, такі кухонні горщики, горщечки, тазки, ринки, столовий посуд, миски, яндоли, глечики, кухлі, чарки, святковий посуд, барильця, барани й леви на горілку, глечики для святої води та для, варено, та для вареної, куманці так звані. Гончарство періоду шістнадцятого-сімнадцятого століть, що про нього відомо, від шістнадцятого-сімнадцятого століть гончарство безпосередньо розвивалося, ставши в дев'ятнадцятому столітті однією з найважливіших галузей українського кустарного виробництва. Гончарі продавали свої найрізноманітніші вироби на ярмарках, а з часом розвозили у віддалені райони. Головними районами українського гончарства були Полтавщина, це колишні повіти Миргородський, Зіньківський, зокрема Опішня, та Костянтиноградський, Чернігівщина, це Городнянський, зокрема Олешня, Ніжинський, Кролевецький, Новгород-Сіверський, Глухівський повіти та інші, Київщина, Чигиринський, Черкаський, Уманський повіти, Харківщина, це Валківський, Охтирський, Ізюмський повіти, Західне Поділля, це Кам'янський, Проскурівський повіти, зокрема Адамівка, Смотрич, Сатанів, Спасівка, Товсте, Зіньків, Маньківці. Східне Поділля, це Гайсинський повіт, зокрема Бубнівка, Бар, Крищенці. Волинь. Гончарство було зосереджено біля Овруча, Корця, Звягеля. Херсонщина біля Цибулова та Павлиша. Галичина на Розточі, це Глинськ, Немирів. І Гавареччина, це гаварецька кераміка, так звана. Гуцульщина, Покуття, зокрема гуцульська кераміка. Нині основні центри гончарства в Україні це Опішня, от якраз в ній була випущена ось така монета опішнянська кераміка, Хомутець, Бубнівка, Дибинці, Ічня, Косів та Гавреччина. У липні дві тисячі шостого року громадську організацію Київське регіональне об'єднання творців родових помість у рамках проєкту відродження давніх народних промислів створена школа гончарного мистецтва у Києві.
У сучасному світі гончарні вироби майже повністю замінила набагато дешевша фабрична керамічна, скляна, пластмасова продукція. Гончарні вироби у двадцять першому сторіччі цінують як автентичні народні вироби, колекціонують як сувеніри або витвори мистецтва. Ось отакий от невеличкий огляд про дану монету. Монета дійсно дуже крута. Я так думаю, що будуть ще випуск. Є у нас косівський розпис, є опішнянська кераміка. Можна по тим регіонам, які я назвав, цілу умовно серію ось таких монет в продовження до цієї, до цього промислу випустити. І дана монета, звісно, що поповнює мою колекцію монет дві тисячі десятого року. Зберігаю я їх ось таких планшетах. Купував я їх у копійчаного барона з Львівщини. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я скину його координати. Він є в Телеграмі, є в Фейсбуці. Можна в месенджер написати, замовити будь-яку продукцію, бо незабаром вже можна готувати буде такий планшет по дві тисячі двадцять п'ятому року. Вже у нас тут залишилося вже два місяці до кінця, умовно, не два, два місяці, правильно, листопад уже пішов. Листопад. О, це її огляд, відповідно, на першу половину листопада. Я все думаю, що я ще в жовтні живу. На першу половину листопада актуальні ціни я її озвучу. Тому якось так. Ну що ж, любі друзі, бажаю всім нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою колекцію, але головне здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе і до наступної зустрічі.